Зірка майбутнього. Вже зараз вважати її сенсацією і відкриттям недоречно. Можливо, вона була такою в січні у Санкт-Моріці, коли фінішувала третьою на своєму першому в кар'єрі даунхілі на Кубку світу. Можливо, несподіванкою був її фініш серед еліти супергіганту, де вона посіла п'яте місце. Мабуть, несподіваним назвуть її результат у Зольдені в жовтні цього року. Стартувавши під номером тридцять сьомим, вона показала п'ятий результат у першому сезоні супергіганті. До цього вона навіть не потрапляла у другий заїзд у гіганті. Але з цього моменту Lara Gut визнана фаворитка. Тепер у кожній гонці від неї очікують високих результатів. Їй лише сімнадцять років, але вона вже у топ тридцять у швидкісному спуску, в супергіганті і в гігантському слаломі. Тепер Кубок світу – це її турнір. Після торішньої перемоги у Кубку Європи у неї змінилися цілі, але не бойовий дух.
Se l'anno scorso la, l'incognita era la Coppa Europa, dicevo, comincia la Coppa Europa, poi vedremo cosa succede, non sapevo se arrivava, se il mio limite fosse arrivare ventesima o puntare a vincere.
Минулого сезону для мене Кубок Європи був чимось невідомим. Я не знала своїх можливостей, чи фінішуватиму я у двадцятці, чи боротимусь за перемогу. Зараз для мене такий самий невідомий Кубок світу.
E quest'anno l'incognita è la Coppa del Mondo.
Побачимо, як воно буде.
До Леві Лара не поїхала, слалом поки що залишається її слабким місцем. Але до Америки вона вирушає із дуже серйозними намірами. Етапи відбудуться спочатку в Аспені, а потім у Лейк-Луїзі, Канада. Для неї ці траси будуть нові, але це її не лякає.
Il fattore esperienza fa tantissimo, però tutti gli atleti all'inizio hanno cominciato senza esperienza, perciò ora tocca a me.
Досвід – це, звичайно, дуже важливо, але ніхто із спортсменів не народився з досвідом. Всі колись навчалися.
Beh, ho avuto sempre molta facilità a conoscere le piste, poi l'importante è sentirsi bene sugli sci e la pista c'è da farsela piacere.
Зараз моя черга. Мені завжди добре вдавалося опанувати нову трасу. Головне – впевнено почувати себе на лижах. Тоді зможеш пристосуватися до будь-якої траси.
Ларі лише сімнадцять з половиною років, але коли вона їде на лижах, коли тренується, коли готується до стартів, це виглядає значно солідніше. Вона вже справжній професіонал, вона знає, як правильно рухатися і як найкраще використовувати свої лижі. А коли вона не працює, коли відпочиває, їй знову стає сімнадцять. Коли сміється, коли спілкується зі своєю командою, вона знову стає звичайним підлітком. Її команда. Так, з березня минулого року Lara Gut виступає за власну приватну команду, якою керує її батько Паулі.
L'anno scorso abbiamo voluto fare comunque l'esperienza con la Federazione Svizzera.
Ми досить активно співпрацюємо зі Швейцарською федерацією лижного спорту.
Evidentemente le necessità di Lara erano e sono diverse, quindi il programma deve essere maggiormente personalizzato.
Звісно, потреби Лари і раніше, і зараз трохи відрізняються. Наша програма більш зручна саме для неї, і ми готові її реалізувати. Тому ми переговорили з федерацією, обговорили деякі моменти і врешті-решт дійшли згоди.
L'obiettivo era proprio quello, per cui d'accordo con la Federazione Svizzera ci siamo trovati, abbiamo discusso, abbiamo cercato di trovare una soluzione in questo senso e penso che abbiamo trovato un'ottima soluzione.
Я її батько, я займаюся всім потроху, передусім фінансовими питаннями. У нас є Мауро, технічний директор, Барбара Греппі, лижний майстер з Атоміка і фізіотерапевт Норма Тіпальді.
Io sono, sono il papà e faccio un po' tappabuchi, nel senso che mi occupo un po' della finanza, un po' di tutte queste cose qua.
Моя дружина теж допомагає. Вона дуже хороший масажист.
Poi evidentemente c'è Mauro che è il tecnico responsabile, poi abbiamo lo skiman che è Barnaba Greppi dell'Atomic e poi abbiamo Norma Tipaldi che è la fisioterapista e poi si aggiunge anche mia moglie quando non c'è Norma, evidentemente lo fa lei perché è massaggiatrice.
Вони взяли за приклад Костелі чи Персон, розраховуючи на сімейний підряд. Тому цікаво, як ставиться сама Лара до батьків і їхньої допомоги.
Per me è anche un punto di forza e, e di sicurezza, perché se c'è qualcosa che non funziona so che posso andare diretta da lui e dirglielo, e anche il fatto di avere un padre come allenatore, sei sicura che ti darà il cento per cento.
Щодо батька, він сильний і надійний. Коли виникають якісь проблеми, я завжди йду передусім до нього. Той факт, що мій тренер батько, дуже позитивний, бо я знаю, що він завжди віддасть мені все, що знає.
Мауро Піні, який у команді Gut відповідає за технічний аспект, раніше працював з іспанкою Марією В'єнда Контрерас. От як він бачить майбутнє Лари.
La nostra idea è nei pro- per questi prossimi due anni un lavoro approfondito sulla curva di gigante, soprattutto eh, lo slalom, e senza tralasciare la, diciamo, la sua disciplina preferita, che è la velocità, dove ha una certa do- dimestichezza.
У нас попереду багато дрібної роботи з відпрацювання віражів у гіганті. Наступні два роки працюватимемо зі слаломом. І про швидкісні дисципліни забувати теж не будемо. Там вона фаворит, там почувається дуже впевнено.
Довіра, хороший настрій і співпраця. Ось гасла команди Gut, яка поки що впевнено досягає результату. Лара налаштована на високі показники. Цікаво, як вона готувалася до цього сезону.
Sugli sci, <laughs> un po' al mare.
Я займалася на лижах, їздила на море.
Ehm, no, molto bene, sono contenta, ho lavorato bene con il team e beh, adesso è ora che comincia ad arrivare l'inverno.
Мені подобається працювати з моєю командою. Коли наблизилася зима, ми поїхали на глетчер. Це дуже корисно. Перед тим, як починати сезон, треба обов'язково розігрітися.
È bello lavorare sul ghiacciaio, si ha tutto il tempo, si lavora, però quando il motore comincia a scaldarsi c'è bisogno di cominciare ad andare forte.